Виконуємо практичну роботу 5.4 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Введемо адресу платформи canva.com. Натискаємо Enter для підтвердження. Якщо ви ще не зареєстровані, то вам потрібно буде зареєструватися. Як це робити, було показано на одній з попередніх практичних робіт. Я вже зареєстрований, через це зразу входжу через свій обліковий запис. Нам потрібно буде створити фотоколаж. Натискаємо «Створити дизайн» і в рядок пошуку зразу вводимо фотоколаж. Виберемо фотоколаж і виберемо якийсь з шаблонів. Якщо ви хочете підшукати на якусь тематику, то можете в рядок пошуку ввести тематику шаблону. Давайте я введу Україна. Запропоновані ось такі шаблони. Так, це є платний, те, що з такою короною та Pro, це вони є платні. Можете вибрати якийсь з тих, що вже запропонований. Якщо перейдемо на елементи, то ось тут можете знайти і зображення по даній темі. І просто перетягуєте ось сюди. Є також, бачите, анімація. Виберемо фотографії. Ну і так далі. Ну або, якщо хочете вставити свої зображення, то їх потрібно буде завантажити на Canva. Переходимо на передані, натискаємо «Передати файли». Ну і ви самі маєте підшукати зображення, або зображення вам має надати вчитель. У мене будуть ось такі зображення, натискаємо «Відкрити». Але перейдемо поки що знову на елементи, опустимося нижче і виберемо сітка усі. Ось тут можна вибрати, щоб була не ось така сітка. Хоча, якщо вас це влаштовує, то можете так і залишити, а якусь підібрати іншу. Виберемо, наприклад, ось цю, тоді ось ці зображення потрібно вилучити. Виділяємо зображення та натискаємо на кошик.
Повертаємося до передані і аналогічно перетягуєте. Якщо вас влаштовує, то так і залишаєте. Ні, можете щось підправити, додати, наприклад, текст ще сюди. І так далі. Тепер давайте збережемо це. Даний фотоколаж зберігається автоматично, але щоб не втратити все одно на всякий випадок, виберіть файл «Зберегти» і збережемо також і на комп'ютері. Для цього вибираємо файл «Скачати». І бачите, рекомендований тип файлу PNG – це файл зображення. Швидше за все, це нам і не потрібно. Вибираємо «Завантажити». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу у власній папці. Так, давайте назву фотоколаж. Хоча варто було б зразу надати назву даному фотоколажу. Ось так тут також назвемо, ще раз збережемо. І практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!